Ну що ви, дочекалися? На обзорі сама чесна тачка. Якщо вона ламається, то ламається чесно. B M W третьої серії в кузові Е дев'яносто.
I got nightmares in my head, I
Дизайн B M W третьої серії просто бомба. Особливо пацани від нього просто ссуться кипятком, бо це топова тачка для любого пацана. Да, є решта, що там скажуть, там Audi, Mercedes, туди-сюди, но переважно всі топлять за беху. Якщо ви подивитесь на цю агресивну морду, сюди ще докинуть фари з ангельськими оченяточками, якщо там якийсь М-бампер, так само ззаді М-бампер, М-обвіси ці всі, катки ставите більше, все це просто секс, ще трошечки закидаєте тоніровочки. Ви просто, ну, на районі самий топовий хлопець і особливо ви мусите купити костюм B M W, якого, на жаль, у мене немає, бо я поки не B M W фаб-фаб, скажімо так. От що в нас видає, що це супер тюнінгована машина? Люба B M W мусить бути з емошними ноздрями. Якщо у вас нема емошних ноздрей, значить, ви не фанат B M W. Все мусить бути чітко і класно. Переходимо до бокової частини B M W. Якщо ви подивитесь, тут прям все от чітко збалансовано. Така собі не дуже велика морда, хоч вона і агресивна. Бочина в нас прям теж така от збалансована, як на мене, прям чотенько, нічого лишнього, да. Але маленький коротенький багажничок. Здається, що, блін, сюди би чуть більше, але чуть більше ви вже отримуєте в B M W п'ятої серії. Плавно ми так переміщаємося до багажничка. Перше, що кидається в очі, що у нас притоновані фари, і це реально, як на мене, виглядає чітко, бо то, що коли вони не притоновані, воно якось так, якби загальну картину змиває, воно вже не таке чітке, не таке сексуальне виходить. А тут прям топчик. Жопа така маленька, акуратненька, але ви ж знаєте, що там знаходиться, точніше, ви ще не знаєте, там знаходиться трьохлітровий турбодизель, який дає жару на всі бабки. Цей двохствольний вихлоп просто робить ра-та-та-та-та-та-та-та-та і випльовує просто літри і літри дизеля. Як на мене, то це така, якби вона не має ніяких ознакувань М, нічого такого. Просто собі вроді стандартна B M W, непонятно, чи там стоїть один і вісім дизеля, чи там стоїть, ой, один і вісім, один і дев'ять, перепрошую, чи двохлітровий, чи будь-якийсь такий чахленький мотор, а тут три літра дизель. Ти просто на любому світлофорі можеш зробити ру-ту-ту-ту-ту і пф, і ти в космосі, і всі тошночки Kia Rio, і будь-яка фігня просто тако. Я не хотів сюди приходити на ці змагання, а ці змагання влаштував ти. Добре, переходимо до двигуна. Серце даної B M W – це трьохлітровий дизель в стоці, який має двісті тридцять одну кінську силу, але вона вже на такому, на першому стейджі, і вона має двісті шістдесят кінських сил. Коробочка у нас шестиступочка, мішаделка! Наша топова мішаделочка, яка має тисячу сімсот п'ятдесят ньютон-метрів, якщо вірити Гуглу, якщо мене, звичайно, не намахали, якщо не так, поправте в коментарях.
Трьохлітровий турбодизель, прям скотин, скотина люта. Як каже власник, в змішаному циклі вона в нього хаває вісім і вісім літра на сто кілометрів. А так як він вчора їздив якраз по трасі, їхав в режимі сто тридцять сто сорок, так як він каже, не напрягаючись, дійсно, для трьохлітрового дизеля, не напрягаючись, вона в нього схавала п'ять літрів на сотку. Я такий, це непоганий результат для такої дуб-, дубіни. Але є одне але. Кожен суровий, поважаючи себе БМВшник, мусить мати під капотом у себе таку мімімішну рожеву ганчірочку, щоб витирати своє сердечко Б М В. Як це мило. Наші біогусі полетіли на рашку. Бувайте, малишки, bye-bye. Переходимо до багажничка. Багажник має в нас об'єм чотириста вісімдесят літрів. Здається, немало, але візуально здається, що багажничок такий невеликий. Але, в принципі, два бравих хлопця в чорних пакетах сюди лягають спокійно. Якщо трошечки десь так локоточком зробити, то може третій ляже. У нас що є? Класичний набор БМВшника, всі інструменти на всі випадки життя. Добре, що в нас є вогнегасничок, це дуже важливо. Заглянемо на подпол. Запасочки в нас немає, зато в нас є кабелі, щоб підкурити. Всякі приколи почистить, запшикать. Дивно, я тут не бачу масла. Ви хочете сказати, що? Що дане Б М В не їсть масла? Хм, хоча власник так і завіряє, що масла вона не їсть. Але правди ми не дізнаємося, бо кожен БМВшник каже, що його Б М В не їсть масла. Дивіться, по салончику виглядає футуристично. Руль у нас уже перетягнутий а-ля з Аліекспреса, типа новою шкірою, ну це видно, що це явно не заводське виконання цих швів, затяжка, що воно таке тук-тук-тук-тук. Десь хтось з попередніх власників це все замутив. Е, тут все мінімалістично, класно, прикольно, але вже є відмінність між попередньою трієчкою, попередником, що там більше торпеда повернута була в сторону водія. Було комфортніше, хоча я тут сижу, ну, типу, у мене все в такій, скажімо, пальцевій досягнутості. Все класно, все прекрасно. Маємо тут круїз, всі прикольчики, датчики паркування, вони же парктронічки, мешалочка, так як я й говорив. Бачите, вона мішає, все прикольно. Є нормальний ручник, немає електроручника. Задній привод, якщо що, зимою десь чи на парковочці, або на краще спеціалізованому місці ви можете роздати бачком, якщо ви вмієте це виконувати. А не так, десь, щоб ви не моталися на стовбик або на бордюрчик. На мене, в принципі, все класно, тільки якась така приборочка, сама така малесенька, така прям як, як щось, як щось би трошечки більше додав. Да, дисплейчик є, потім запустимо, то все буде видно. А якось так, ну, здається, і мінімалістично, і в той же момент прикольно. Дивишся, здається, і всього хватає, і чогось би не хватає, але чого саме не зрозуміло. Ну то нічого, добре, летимо на задній ряд, що у нас там по місцю? Бо тут сидушечка, як бачите, лежить, лежить, ножички, все класно, прекрасно. Добре, переміщаємось назад. Ух ти, блядь! Упав. Я тут, ого. А ця тема прикольна. Чікс.
В принципі, ззаді, ззаді достатньо місця. Я думав, так як вона візуально виглядає невеличкою, плюс такий маленький багажник, буде якийсь, якби, е, зменшення по салону, скажімо так, е, вкрали десь сантиметри. Хоча ні, типу, комфортно. Тут ще така ось подушечка збоку, я спочатку сів не вдарився, а потім провалився в салон. Прям, типу, вона тебе тримає, типу, хоча б одну сторону, а з другої сторони ти можеш, як завжди, витягнути підлокотничок і собі сісти, типу, ну, теж з комфортом доволі. Маємо тут сіточку для якихось напоїв, ще чого, але що ж там пацанам надо? Пацанам надо бита. Так, тут у нас працює. О, два підстаканечка. От я думав, де ж я маю поставити свою водичку, свій живчик літровий з яблучком без газу. Так, лючок лишній у нас працює. Так, працює. Тут ми відразу можемо швидко дістати інструменти, щоб поремонтувати, передати наперед, вдруг на щось зламалося. В принципі, все працює, що приємно. Чик, закривається, все класно, все прекрасно. Ну, на кожі вся фігня прикольна. Тут ще маємо якийсь органайзер. Це вже не, це вже не органайзер. В принципі, як на мене, доволі просторно. Правда, зараз стає трохи жарко, і на кожному салоні уже не так стає приємно їздити, як зимою, коли ти підморажило гарно дубсько. Що по демеджу в даній B M W? Бо я поки не зустрічав B M W без демеджа. Якщо ви подивитесь на морду, на ліву і праву фару, ви трошечки побачите різницю, що ця у нас якась більш мутна, швидше за все вона оригінальна. А ось ця червона фара виглядає таке, якби кажуть, будто з завода. Швидше за все, вона отримувала по мордяці, так як каже власник, що це ще не рідний бампер в неї стоїть. Якщо ви звернете увагу ось на ось цей зазор, то тут у мене ще трошки і мізинець провалиться. І ми переходимо на другу сторону, і тут нормальний заводський зазорчик. Все, щілина нормальна, хоча вона тут в цьому місці вона трошечки зменшується, а потім знову розширюється. Так само тут. Вже молдинги трошки грають з тої сторони, така сама ситуація. І ось тут на даху ми бачимо, якийсь був удар, бо закрашено прям мега класно і прекрасно. Так, тепер до багажничка ми так чик-чик-чик-чик, чик, чик-чик-чик-чик-чик. Так само на багажничку теж маємо невеликий демедж. Власне каже, що це вже було все при покупці, всі ці демеджі, які були. В принципі, десь хтось вже вклався. Ви самі розумієте, що ці машини не беруть для того. У мене B M W, і я просто їжджу спокійно, щоб всі знали, що вона... Ні, там просто ра-та-та-та-та-та-та-та, як Toyota Supra. Там треба навалити, там треба постійно з місця, з місця. А якщо ще це автомати, там є лаунч-контроль, то там бідні коробки просто виживають. Тут у нас е, мішалка, тут трошечки попроще, але все одно перша, друга може бути заїжджена в такому випадку. Бо ці машини не купуються для того, щоб просто кайфувати, бо ти там фанат марки. Їм дають під сраку нон-стоп. Ми сьогодні не знаю, чи сильно дамо, бо я буду їхати перший раз на машині, не хочу вимахуватися, щоб потім просто її не купити. Не купити її, тим більше бито. Так що зараз запускаємо двигунчик і переходимо до їздових характеристик. Бля, їбать, тут, а тут сцеплення жорстке, там мені ногу аж откидає. Хера собі. А оце не, мать мене не готова до такого. Ну ти ж вальяжненько їде, вальяжно.
Дизельок тяговитий, але вона жорстка. Зразу видно, що заділчик по то, щоб давати. Давати угла, давати по прямій. А це не стихія цієї B M W, щоб кататися по такій от, скажімо, по сільській дорозі, щоб доїхати до, до бабусі, взяти закрутки і поїхати в місто. То ніфіга не то. Прямо от, от відчуваються якісь такі дрібні там нерівності, там десь травичка, там якийсь корчик, і вже так в жопу пробиває. Це машина суто асфальт, і робить ра-та-та-та-та, перед пацанами кру-, крутить п'ятачки. Саме то, що треба. Добре, зараз ми вийдемо на наш полігон і там трошечки нажмемо. А тут прям емоції. Ти що, мать? Ти що твориш, бляха? B M W, успокойся. Капець. Оце, звісно, номер. Ну, до сцепи треба привикати, вона прямо отак, отак педаль робить. Через то я на першому, перший раз, як почав їхати, я заглох, бо то, що, типа, педаль отак зробила. Я ще ні на одній машині не зустрічав. Я їздив на B M W, але щоб, типа, отскакувала прямо ось так, типа, це перша, що вона прямо аж отбиває з цепа. Бля, їбать, це просто то. Я ще просто, ну, не адаптований, щоб раз-два передатчик автомат переключати. Ти що, їбать, вона з'їдає. Я трошечки в ахуї, якщо чесно, люди добрі. Та ти що? Оце довбешка, ну тут зовсім інакше відчуття. Вчора їздив на гольфі, двохлітровий дизельок. Там з лаунчами, з всіма приколами теж. Огляд буде на каналі після B M W. Там зовсім, там теж вона валить, там шліфувало вчора, бо ще було так мокро. Но там не було такого відчуття швидкості. Я просто дивився на спідометр, типа сотня, я такий, типу, а таке, якби, знаєш, нікуди толком не втулили. А потім ти відчуваєш, а тут прям жива емоція, жива швидкість. А це ще якби я, наприклад, кілька днів поїздив, а не перший раз сів за кермо і почав просто давати їй, то би я собі чик-чик-чик коробочкою просто би отак щолкав. Було просто, просто, я не знаю, можна було би вижити з неї все і навіть трошечки більше, бо це, ну, це адаптуватися, це треба привикати. Я вже починаю трошечки бути в шоці, що вона може. Цих три, три літра мене сьогодні з'їдять, напевно. Добре. Пробуємо. Шкода, що нема лаунча, мені вчора лаунч дуже понравився. Ого. Ага, вот сечка быстро, ніхуя собі вона тут передачу докрутила. Блять, хуйня. Ти шо, паровоз, блядь.
Єбать. Ого. Нет, це на... Серйозно, тут надо вчитися їздити на ній. Така дур в моменті, я даже не поняв, коли вона в отсечку задовбилася, блядь. Це отак, я дивлюся, а машина далі вже, типу, ну, вона впирається, що непривичні для мене звуки якісь. А вона вже в отсечці. Ба, яка скотина, ти що? І це при тому, що я хірово рушив. А це якби хтось рушив, той, хто шарить. Хто на цих Б М В просто хворий. Він же зробив би просто грязюку неймовірну. два на три пробуємо без стабілізації, зараз буду пробувати ще слідкувати за оборотами. Бля, я не встигаю за цією машиною, вона мега дурна. Ти що, єбать вона несеться, що вітер, блядь. Та ні, мені вже, в мене вже очко зжимається. Мене вже зжимається очко, це мега, мега дурна херня. Ти що? Тут надо прям, прям вміть, блядь, знать, коли точно на оборотах цих переключать, бо це дурна тема. Аж обличчя почервоніло. Ну тут прям жива емоція, реально на гольфі. На гольфі ти трошки більше як в комп'ютерній грі їдеш, і ти прям, типа такий, ти контролюєш, тебе все впевнено, а тут ти думаєш, щас щось не так, я, я в дереві. Мене нема, я в дереві. Дурна тема, БМВшники, я вас поняв. Перестаю піздіть на Б М В. Етох, ну надо куплять. Тепер, блядь, три машини в голові. Passat, Golf, B M W. Що вибрати? Тоді треба грошей заробити. Ну, коротше, жорстка фігня була. Добре, на цьому все. Любі друзі, з вами був Юрій Негатив, слава Україні. Тримайтеся, не казаньте на дорогах, будьте обережні. Бувайте.